Всім привіт! І сьогодні я вам покажу рецепт ось такого гарного і смачного лимонного торта. Для тіста нам знадобиться одне яйце, 50 грам цукру, 100 грам масла і 180 грам муки. Тісто замішуємо руками до такого стану, як на відео. Тепер тісто кладемо в пакет і відкладаємо в холодильник. Для крему нам знадобиться 4 жовтка. Ми їх перемішуємо вінчиком, щоб вони стали рідкі. Додаємо 150 грам цукру і 20 грам кукурузного крохмалю. Потім ставимо лимонний сік кип'ятитись, і коли він закипить, додаємо нашу яєчну масу. Крем варимо, щоб він загустів, так як на відео, і ставимо його охолоджуватись. Після того, як крем охолоне, додаємо масло. І тепер ставимо наш крем в холодильник. Ставимо тісто в духовку. Краще всього його класти в силіконову форму. Після того, як наш корж охолоне, намазуємо на нього крем. Ось такий торт у нас вийшов.